Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, треба сюди принести свій штатив. У мене тут такий один дуже незручний. Та, можливо, буду там повертати вже прямі ефіри і будемо потрошечку з вами спілкуватися. Я вам дуже вдячна. Ви мені дуже багато пишете: Олена, давай повертайся, прямі ефіри, будемо разом спілкуватися, продовжувати. Ну, мабуть, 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 прийшов час. А що таке? Повинна була ввімкнути світло на роботі. У мене тут така стоїть, ем, е, стоїть табличка кава, чай. І коли вона ввімкнена, то, те, то люди здалека бачать, що кіоск працює. Це зранку прийшла, вже, вже й час, вже, вже дванадцять двадцять три, а я забула її ввімкнути. Що хотіла з вами сьогодні поспілкуватися, що розповісти. До речі, сьогодні була така масштабована, масштабований ракетний обстріл. Багато ракет летіло на Київ. Дякувати нашим захисникам, нашим П П О. Я маю надію, що все-все добре, бо тільки ось тільки була відміна повітряної тривоги. Що я хочу розповісти? Сьогодні вночі, знаєте, сталася така подія. Вночі була повітряна тривога, напередодні там було п'ять їх чи що, цих повітряних тривог, і ми знаємо, що ворог підтягнув в районі Курської області дуже багато ракетних цих установок, які мають довжину поражання, по, довжину, довжину, а, господи, як правильно, влучати в ціль на протязі трьохсот кілометрів. Ну і тобто, якщо раніше всі в глибину, да, в тилові, скажімо так, міста скидали ракети, бомби з літаків, то зараз це є такі ракетні установки. І зараз не нехтуйте повітряною тривогою, ви бачите, хлопці наші мають успіх в багатьох напрямках по лінії фронту, і ворог дійсно казиться і розуміє, що він програє, і розуміє, що залишається тільки терор, терор мирного населення України. Тому бережіть себе. І ось була сьогодні повітряна тривога, в Києві було дуже гучно, з дівчатами переписувалась, дівчата писали про те, що було дуже-дуже гучно. Ну, хочу сказати, що сьогодні вночі, десь близько двох годин ночі, був дуже такий звук, схожий на вибух. І ви знаєте, я прокинулась. Зазвичай, як усі повітряні тривоги, можливо, нервова система, вона дуже втомилася. Втомилася на, за цей час, да, втомилася від подій, які сталися в моєму житті на протязі, ну, практично місяця.
Два похорони за цей час. І е, коли звучать повітряні тривоги, я сплю. Да, я дуже, у мене, ви знаєте, кріпкий сон. Я з одного боку дуже рада, тому що коли вмикається повітряна тривога, йдуть сповіщення, де летить ракета, в якому напрямку вона летить. Ну, звісно, нервова система, вона <clears throat> трошки здає. І останнім часом я помітила, що я навіть не чула повітряних тривог. Коли вони лунали вночі, ось як напередодні, там п'ять, п'ять, по-моєму, було повітряних тривог. І, до речі, коли була жива мама, то мама мені дзвонила, якщо повітряна тривога, я можу бути в ефірі, можу працювати. І вона мені дзвонила і казала: Олена, десь там в нашому напрямку летить ракета, будь обережна. Ну, що я можу зробити, да? Максимум це піти в укриття, і не факт, що вона не прилетить або обламки не впадуть в тому районі. То мама завжди дзвонила, якщо мама не дзвонить, значить в наш бік ракети не летять. Якщо під час повітряної тривоги мама дзвонила, то царство небесне мамусі, то значить десь, десь щось близько летить. І стався звук, схожий на вибух. І я підскочила, і підскочив чоловік, він мене зразу за руку і, знаєте, тягне в цей, в, там, де правило двох стін, ну, є в нас передпокій, да, прихожа, передпокій. І якось отак воно, ну, все зразу, цей звук, він <laughs> тягне мене, серце отак колотиться. Я, мабуть, не так злякалась того звука, як те, що він мене тягнув туди. І коли вночі ти, ну, я розумію, от ви знаєте, я навіть себе спіймала на думці, зараз дуже жахливі речі, мабуть, я розповідаю. Ми вже знаємо, що таке П П О, хоча наші міста, ну, моє місто, воно не під таким страшним обстрілом, під яким знаходиться більш прифронтові регіони, але коли летіли ракети і в моє місто, то ми це чули, да, ми це чули і роз, вже відрізняємо, де працює П П О, а де працює, а де це є прильот. Да. І навіть коли оце сталося, да, оця подія, я зараз розповім, що це був за звук. Ось отой звук, який був, таке, знаєте, ну дуже гучний. Але я чомусь в той час, коли, в той момент, коли ото бігли ми між двох стін, я розуміла, що це не вибухи, я розуміла, що це не П П О. Відрізняються, відрізняються вибухи П П О, і коли прильот відрізняється, бо такі, знаєте, як дуже такий великий удар в землю. А цей звук був не такий. І виясняється сьогодні зранку, коли проясняється сьогодні зранку, коли я зайшла в телеграм-канал. Ну, до речі, тоді ми теж, поки сиділи в передпокої, я Вийшла, взяла телефон і, ну, помоніторити. Зазвичай то дівчата мої пишуть щось в нашому спільному чаті або в місцевих телеграм-каналах пишуть, що там гучно в Кременчуці або ще щось. Завжди, ну, навкруги тиша. І я розумію, що це, ну, це не, не бойова, не бойовий був звук. Ну і зранку вже читаю, що дуже велика така аварія була саме, ну, десь, я не знаю скільки метрів, десь чотириста від мене, від нашого дома. І це було аварія, коли стискну, коли вдарилися дві машини. Тобто такий гучний був звук, і потім вже в телеграм-каналах почали люди писати, що прокинулись теж ночі. Думали, що це вибухи або робота П П О. Тому, ви знаєте, навіть зараз десь якісь звуки, десь якісь щось, особливо під час повітряної тривоги, якісь такі відчуття, да? Десь щось бахнуло або щось ти почув і вже, вже неспокійно. Ну і це зрозуміло, тому що це, це все проходить під час війни і під час того, коли летять ракети, коли працює П П О. Ну і це, звісно, зрозуміло. Тому я думаю, що багато людей, які після нашої перемоги, коли Україна отримає перемогу в боротьбі з країною-терористом, я впевнена, що люди ще доволі довгий час будуть виходити з цього стану, з цього, з цієї тривоги, яка є в душі кожного українця, який знаходиться зараз на території України. Я взагалі мовчу про той, про той емоційний стан, який буде у наших захисників, у наших воїнів. І думаю, що дуже багато роботи буде саме психологом, і саме в цьому напрямку дуже багато прийдеться працювати спеціалістам саме з людьми. Тому, любі українці, бережіть себе, бережіть своїх близьких, і я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.